Народ, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Дуже давно не було відео. Якщо чесно, не дуже було бажання чогось знімати. Знаєте, якось трошки в розстроєних чувствах. Ну, але життя продовжується і вже війна в нас стала реаліями такими, що вже ми трошки звикли. Ну, давайте тепер далі про хороше. Ще раз всіх вітаю. Вчора, ну, часто ж дивлюся відео, там Мішу Коломойця, дід Іван Загинайло давно відео ніяке не викидав, зараз з'явився. Постійно дивлюся Стаса Ковальчука. Ну, з Мішою дивлюсь постійно, знаєте, як всім подобається такий інтересний, дуже цікавий, цікавий, вибачте, цікавий чувак, звісно, Вадос. По всій Україні таких вадосів, звісно, хватає. Ну, бачите, він свого рішив знімати і на ньому зробити акцент. Ну, цікавий мужик, дай Бог йому здоров'я. За прицепи. Вчора Міша викинув, що він там когось обманув. Е, рішив і я свого зняти, цього два П Т С чотири. Я вам розкажу, він цей прицеп у мене давненько вже. На ньому стояв соняшник у бегах. Це він вже з'явився вдома. Я вирішив трошки щось йому далі там робити. Був він соломовозом. У нього була оця будка така зверху. Открутили ми його, цю будочку. Вона прикручена отут по передньому брусові, по задньому. По-моєму, щось тут ще з боків, да. Ще, ще щось з боків ось тут. Сонце погано. Екскаватором ми цю будку зняли, і вона десь там під двором сусіда десь там стоїть. Коротше. Що вам сказати по таких прицепах? Прицепи це класні. Класні тим, що вони ніколи не бачили ніяких перегрузів. І тут рами, осі, оце все на них, звісно, ціленьке. Одне, що у них не ціле, це в них дно. Особливо там, де були прогини. Він, бачите, він там зробився в решето, бо тут залишалася солома, і воно мокрим постійно стояло. Але це там, де ложбинки, знаєте. Ну, я прийняв рішення, що, мабуть, я його все-таки перестилати не буду, бо метал, самі знаєте, що стоїть нормальні гроші, поки місь підлатається і буде їздити так, як є. Так. Розказуємо далі. Він на, він на тягах. Він на тягах. Дишло тут кольцо, як Міша, ну немає як показати, воно там десь у бур'янах. Е, Далі. Цікавий ще прицеп тим, бачите, яка пачка у них стоїть ресор. Тобто він такий мощненький. Що ми з ним колись робили? Колись ми взяли, зняли оцю платформу повністю. Верх ногами перевернули і поробили на них отакі ось розкоси. Через кожні п'ятдесят сантиметрів. Десь просто прямо труба п'ятдесят на п'ятдесят, а десь за таким типа крилом. Думаю, що буде видно. Отут прольоти великі, щоб воно не робило капшуків у них. І з обох сторін, так? Далі. Посередині ми його теж отак, дивіться, ось розварили. Там труба п'ятдесят на п'ятдесят. Отак він розварений. І тут посередині, бачите, як воно ось усилене. О, також на косину. З одної сторони, уголками, з другої. Далі перебирався циліндр. Циліндр хороший, новенький. Сюди поставили поліуретанові манжетики. І ці манжетики там, е, ну, вийшло так, що як у усіх, прийшлось купляти два комплекти. Десь я їх колись заказував там із Харкова, і так більш ми його і не підключали. Тобто він не особливо, він не перевертав ще. Е, що ще на ньому цікаве таке? Ага. Пальці. Пальці втулки на гітару. Я потім колись їх покажу, вони є нові. Вони є нові і рульові тяги, вони тут не дуже розбиті, але вони також є в мене нові. І щоб ви знали, що сюди пальці сухарі на рульові тяги підходять із сто тридцять першого зіла. Вони однаковісінькі. Вдруг кому буде потрібно. <clears throat> Одна сторона в нас тут <clears throat> по тормозах, я так розумію, я не розбирав, не знаю, там і шкворень, все чітко. З другої сторони, звісно, тут повна жесть. Диск тормозний є, нема фартуха, видно, не могли там чи одрізати, чи розрізати. Ну, якось прийдеться його встановлювати. Надо буде ще Мішу попросити, щоб він зняв повністю всю систему, як вона тут працює по цих всіх тормозах. От так із цим прицепом нашим. Рама в нас тут не прогнута, рама не рвана. Ну, він солому возив. В колгоспі там я його викупив. Стояв він десь був в бур'янах там. І дерево проросло навскрізь через нього. Не особливо, я так розумію, що це за була за біда. Тут був трос, воно щось тут натягувалося.
Що натягувалось, я не знаю, але воно тут заржавлене. Бачите, хазяйка прийшла ось. Вона тут мішок ловить, вже мотнулася і пішла. Ну, резини тут, зрозуміло, не було зовсім ніякої. Наперед я знайшов більш-менш вроді як адекватну резину. Ну, це резина дванадцять на шістнадцять. Ось, о, дванадцять на шістнадцять. Так, тарілки. Тарілки ці теж були зачищені. Вони були трошки полопавші, ми полуавтоматом їх поварили. Купили новенькі болти. Тут внутрі є фліпера. Вірите, не вірите, камери стоять газелівські. І їх хватає. Тут стояло шість бегів по вісімсот кілограм. Цілу зиму стояло, нічого з ними не сталося. Абсолютно. Е, далі. Яка була ще задумка? Тут по одній стороні стоять шпильки на ліву різьбу, а з другої сторони на праву різьбу. От щоб тут не виривало, не розбивало, на праву сторону сюди стають газелівські гайки кольосні. Ну, тут ліва різьба зараз, бачите, ось є на цьому. Але я думаю поміняти усі шпильки на праву і поставити усі газелівські болти. Вони з такими тарілками опорними, і тоді не буде розривати отут місця. І таки воно буде скручувати. Там, ну, гайки ці кольосні хороші. Так що це так по задумках, що планувалося. Задні колеса, які знайшли, такі знайшли. Тут взагалі вони, бачите, такими шишками ось. Одна, друга. Ну, коротше, це резина старьо. Резина старьо. Коротше. Резину треба міняти. Ну, вона не спускає, по крайній мірі, я не користуюсь ним кожен день. Далі по рамках по цих. Яка була задумка? Оця задня поперечина, вона знімається. Планувався тут, ну, планувалось, зразу скажу, що воно ж зерновозом. Щоб задня ляда, вона отак відкривалася назад. Поняли, щоб, ну, то есть вверх, вверх, типа, поварити там петлі, і щоб ця частина, ну, щоб борт знімався із верхньою поперечиною. Потім, що ще тут було зроблено? В углах вирізана частина прицепа. шістдесят на шістдесят узявся квадрат і сюди вварився. Варюється він сюди ідеально. І якщо цей квадрат товстостінний, бачите, тут товщина стінки, по-моєму, чотири міліметри, то в нього ідеально стає п'ятдесят на п'ятдесят квадрат.
Верх планувався, що він буде зашиватися повністю, а нижній борт хотілося б зробити так, як на зерновозах, окремо. От так, щоб він, щоб він також відкривався. Ну, прицеп може валити на три сторони, на три сторони і хотілося б його зробити. Передній борт планується, планувалось зашити повністю і зробити сюди, варити таку підножечку, щоб можна було залізти. Щоб можна було залізти. Далі, що ще були за плани по ньому? За плани були на нього заказати тент. Тут, по-моєму, два п'ятнадцять на чотири тридцять п'ять довжини. Заказати такий тент, щоб він не повні, ну, накривав, мабуть, все-таки аж до самого низу. Ну, не знаю, це ще так, знаєте. Я до чого це відео розказую взагалі? Людина там купила прицеп. Прицеп, по-моєму, шеститонний. От давайте так просто прикинемо, що на сьогоднішній день ми маємо. Скат стоїть на, на сьогоднішній день тисяч дев'ять, мабуть. вісім п'ятсот, по-моєму, дивився саме один, ну, дешевший. Диски я там покажу, які там. Вони ще там, мабуть, тисяч по три. Тобто от чотири колеса сюди купить, нових з дисками, це вже п'ятдесят тисяч гривень. Так, по мінімуму. Циліндр буде стоїть новенький, ну, мабуть, ще під десять тисяч. Уже шістдесят. І це у вас ще тільки є колеса з циліндром і все. Тут, розумієте, тут ціни зараз просто вони, ну, якби несоізмірімі із запчастями з усім. Людина купила за шістдесят тисяч шеститонний. Замітьте, шести, не чотирьох. І він там требує, допустим, там із Міші, що цей, що ти там мені прийшли колеса, там прийшли ще щось. Всі ви знаєте, що в мене із Колею Бабайом теж була, ну, схожа історія. Що я купив тоді там трактора, а дома, коли розібрав, то був блок уже там лопнутий, ну, людина не влізе. Ну, я але ж нема в мене ніякої обіди, я і вчора Міші писав, що все нормально, вже другий раз земельку трактор перевертає, і все зробилось, доклалося грошей, доклалося ручок, і на Колю обіду в мене ніяких абсолютно немає. Дай Бог йому здоров'я і мирного неба. Я писав йому на Viber якось, що як у нього справи, написав він, що вроді все в порядку. Так що будемо чекати теж відео. Дай Бог все устаканиться, і він теж буде викидати відео. Я думаю, він хлопець такий хороший і буде, де б не був, а в який все одно бізнес буде організовувати.
Так за ці прицепи, що на п'ятдесят тисяч гривень на сьогоднішній день будуть тільки нові колеса і може з циліндром. Розумієте? Не знаю, як. Ну, те, що дивимося по відео, то Міша нормальний чоловік. Тим більше одвіз за такі копійчні гроші там той прицеп. На сьогоднішній день також кілометр це так по мінімум двадцять гривень стоїть евакуатор чи газель, чи такого плану транспорт. А він його за вісімсот кілометрів оттаскав і, ну, теж він зараз, звісно, в непонятках, що йому робити. А що йому робити? А робити, як в мене каже знайома, брати участок і строїться. <laughs> Так і робить. Нічого, я думаю, знайдуть спільну мову. Так що зараз вам піду покажу ще. Там я роздобув сюди, ну роздобув, роздобув поняття таке розтяжиме. Купив. Купив ще сюди два скати нових із дисками. Але мені цікава ваша думка. Скати нові. Скати нові. Тут слово совсем. Два таких буде на задок. А диски, дивіться, один диск от, е, ідеальний, класний диск. Це диски вже з нових. Восьмишпилечний, не безтарілочний, а таких, типу, як на машинах, на, на, ну, то есть, такий адекватний. А другий диск був трошки, коротше, аварійний. Повиривало отут такі гайки, ці, бо гайки, от із-за цього я хотів би поставити сюди газелівські. Отвори у двох містах вирвало навскрізь. Бачите, сюди вже не треба ні фліпера, нічого. Ну, камера, понятно, що треба. Не знаю, як вони там ходять, ці диски, наскільки вони якісні. Може, хтось із вас стикався, то напишете, якщо не важко. Ну що, радий всіх себе буду бачити на каналі. Буду далі щось знімати. І мирного всім неба над головою.